Отак от починається сьогоднішній ранок. Я налякала. Я налякала косулю. Не знаю, куди вона там побіжить. Отут ось вона була. В оцих кущах. Ну, але що ж, вибач. А вона он там бігає. Побігла вниз. Ну, отже, починаємо нашу сьогоднішню грибну прогулянку. Отже, кіз ми полякали. Тепер знайшли перший грибочок. В лісі досить мокро, холодно. І знову починає накрапати дощик. Але я з грибочком вже. Продовжуємо шукати далі. Дощик іде потрошку. Грибочки знаходяться так само потрошку. Тут видно, що багато людей було. Дуже багато обрізків валяється. І досить свіжих. Тому погана погода, так як я думала, нікого сильно не злякала. Але нічого, кожен грибник свій грибочок знайде. Тому і я продовжую шукати. Дощик іде. Дивіться, яка краса.
О, тут ось. Так, це не те, а це ось те, що, те, що нам треба. Дивіться, який гарний. О, а там он я бачу ще. Ой, не один я бачу тут. Ось один. Такий. І ось, ось який гарний. М-м. Дивіться, які хороші красунчики. М? Яка краса. Польський. Який величезний. Величезний, таке враження, що дуже, дуже хороший. І ось іще один. І другий. Такі от три гарні грибочки. О, дивіться, кого я зустріла. Гарні створіння. Які гарні.
Він за щось зачепився. Такі от молодесенькі красунчики. Ось такий фотогенічний грибочок. А ось ще один. Мокренькі такі хороші. Так, а дощик таки сильнішає. Замаскувався. Хороший такий. Маслятка ось. Гарненькі такі. Добре. Там що побачила вище. О, цього красунчика я не бачила. І ось цього я не бачила. Які гарні. А тепер загубила той, який я бачила.
Десь отут я його бачила. А тепер не бачу. Але не важливо. Навіть якщо й не знайду вже, у мене є ось три чудові гриби. Отже, у мене на сьогодні все. Дощ пустився сильніший, я під парасолькою. Ви все бачили, грибочки є. Достатньо білого, достатньо парасольки назбирала молодої. Все не показувала, бо самі розумієте, через дощ зайвий раз мочити телефон якось не дуже хочеться. Тому сьогоднішнє відео досить коротке, але, але змістовне. Дякую, що прогулялися зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Після цього дощу ще ми однозначно зустрінемось і не в одному відео. Тому до зустрічі!